Всім доброго ранку, гарного дня, теплого затишного вечора та мирного неба над головою. Я Надія, і я рада вітати вас на своєму каналі. Сьогодні я к вам прийшла з отакою ось жилеткою для песика вишиванкою. В'язала я з орнаментом в патріотичних кольорах. Якщо ви хочете побачити, як це я робила, запрошую подивитись, а може вже і зв'язати разом зі мною. Розповідаю, як я в'яжу цю жилетку. Я вирішила повністю відео не знімати, бо я вже в'язала речі, вірніше, одяг для собак і котів. <laughs> Я там розповідала особистості будови тіла тваринок. Ну і зараз я повторяю, що росток в'яжеться для тварин спереді, а не по спинці, бо в них така будова тіла, що в них виходить тут трошки довше треба. Цього разу я в'яжу жилетку, жилетка вишиванка. Спочатку я зв'язала горловинку, потім я зв'язала грудку. До речі, грудку я зв'язала довшу, ніж по спинці в'яжу. От дивіться, тут навіть видно. Ось у мене де закінчується орнамент на спинці, ось де на грудці. Довше для чого? Щоб не вив'язувати росток, бо тут незручно буде його робити. Я зробила довшу грудку, і коли я їх з'єднаю, у мене вийде росток. Отже, я коли зв'язала грудку, потім у мене 6 петель для манжету, так званого. Таким же чином я підхопила петлі цих 6 петель манжета, зв'язала такий же ж манжет на спинці. Виходить, що воно перекриває один одного. І потім вже в'язала те, що мені потрібно. Орнаменти – це мої улюблені ледачі жакарди. Можна вибрати любий, який на вас дивиться. Є багато схем. Я на цьому не буду довго зупинятись. У мене на каналі є відео, як в'яжуться жакарди, ці ледачі. І я залишу вам посилання, зараз вискочить підказка, і залишу під відео посилання, можете подивитися, якщо вас це зацікавило. Можна в'язати, звичайно, з любим іншим візерунком. Ну, я вирішила, як мені дали два кольори ниток, я вирішила зв'язати таким чином. Так, тепер настав час мені з'єднати спинку з передом. Зараз я перезніму оці петлі на додаткову спицю, ці 6 петель, і повернусь до вас. Перезняла петлі манжета, той манжет, який був, я в'язала на спинці, так би мовити. Я зразу не врахувала, що мені ж потрібно в'язати отсюда, щоб з'єднати їх. І трошки розпустила ниточку. І тепер у мене таким чином виглядає моє в'язання. І починаю пров'язувати, з'єднуючи обидва манжета, пров'язуючи петлю з однієї спиці, з другої разом. Пров'язала. Знову одна, друга, пров'язала. З кожної спиці по одній петлі пров'язую разом, для того, щоб з'єднати моє в'язання в коло. І тепер я буду в'язати вже по колу. Так, пров'язала. Тепер пров'яжу оцю частину і потім знов буду з'єднувати манжет. З цієї сторони я перезняла петлі грудки і також, як з цієї, починаю пров'язувати по дві петлі разом з однієї і з другої спиці. Ну, я довго затримуватись на цьому не буду, ви вже бачили, як я це роблю. Вважаю, що це все зрозуміло. Так, от по дві петлі пров'язую. Я забула вам сказати, коли я в'язала задню частину після грудки, я вздовж оцього манжета в кожному другому рядку додавала петлі, бо грудка ширша, звичайно, ніж шия, і по принципу вив'язування реглану, регланної лінії я додавала тут петлі в кожному другому рядку. І так, продовжую, зараз дов'яжу це коло І повернусь до вас. Я змінила колір пряжі з жовтого на синій. І тому що я в'яжу по колу, у мене цей рядок буде нижчий, буде тут ступенька. Тому я пров'язую останню петлю жовтого кольору, а вже замикаю, так би мовити, рядок синього кольору на рядок нижче. Знов пров'язую ту ж саму петлю. І в мене тепер трошки вирівнюється, буде, може, буде щось там видно десь якась різниця, але це не так помітно, якби я в'язала повністю, пров'язуючи так, як я починала. Пров'язала і пішла далі в'язати. Ну, в общем, зараз я пров'яжу ще рядок, і ви побачите, як це буде мати, який вигляд. Я пров'язала декілька рядків. Дивіться, ступеньки в мене тут немає. Її майже не видно. Якби я не пров'язала на ряд нижче, то в мене тут було б явний переход на другий колір нитки. Зараз я трошки пров'яжу і потім вже почну вив'язувати спинку. Одну спинку, так як це в мене песик, хлопчик. Мені по животику треба, щоб воно було коротше, набагато коротше, самі знаєте чого. Бо ці хлопчики, вони такі хлопчики. Пов'яжу, повернусь до вас. Я вже гадаю, що мені потрібно оце останній рядок, який я пров'язала животика, петлі. І зараз почну потрошку заокруглювати, щоб перейти на спинку. Дійду до цього краю, теж саме зроблю, зніму петлі на булавку на велику, для того, щоб потім пров'язувати, тут ще буде резиночка невеличка. Я буду поступово закривати петлі таким чином. Ці петлі, вони у мене ще відносяться до животика. Пров'язую першу петлю, пров'язую другу петлю. І другу петлю протягую крізь першу. Протягла. Пров'язую ще одну петлю і протягую її крізь цю. Пров'язую ще одну петлю і таким чином потрошки закриваю. За один раз я закрила 4 петлі, і я поступово буду зменшувати кількість тих петель, які я буду закривати, для того, щоб тут було заокруглення. В'яжу до цього боку і потім почну тут закривати. Перезняла петлі грудки знов на булавку і тепер по виворотній стороні закриваю петлі. Знову мені треба закрити 4 петлі. Пров'язую одна петля, Пров'язую другу, друга петля, пров'язую третю, третя петля, пров'язую четверту, четверта петля. Так, я закрила 4 петлі. Далі в'яжу по вивороту і поступово, я вам кажу, буду кожного разу трошки менше петель закривати, і у нас вийде такий виямка, така полукруг. Майже дов'язала довжину жилетки, трошки заокруглила кути, для того, щоб потім обв'язувати резинкою. І зараз я почну добирати петлі по закритих петлях і повернусь до вже існуючих, замкну коло і почну в'язати резинку. Закінчила я в'язати жилеточку. Ось така вона в мене вийшла, жилетка-вишиванка. Тут у мене будуть лапки. Спереді трошки коротше, ззаді довше, бо це в мене песик і йому потрібен простір для його вуличних діл. Бо щоб жилеточка була завжди суха та чиста, <laughs> трошки треба довше, коротше робити на пузіку. Я вам всім дякую, що ви дивилися і що не забули підписатися. Підпишіться обов'язково, обов'язково. Я буду знімати далі відео. Це мене стимулює збільшення моїх підписників. Пишіть коментарі, щось не зрозуміло, я вам буду відповідати. На цьому буду закінчувати. Бережіть себе, своїх рідних та близьких. До нових зустрічей!